Добрий вечір. Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До вашої уваги груші, які залишились. Цей рік дуже жаркий був, дуже рано зривались вони. На початку ці дані, на початку жовтня. Хоча їх обично треба рвати дані сорти туди п'ятнадцятого-двадцятого жовтня, а то й пізніше. Тут у мене Вікторія Зимова два, один плодик був. Просто скуштуємо, бо тут пошкодження мишка погризла була. Пам'яті князя Трубецького така назва. Друга Рояль Зимова. Ну так, наче. Я так думаю, що буде ця Рояль Зимова, там Івана Миколайовича Коломійця, він її назвав вже Рояль Зимова, схожа по опису в книзі Симиренка. Марія. Це все зимові сорти. Ракета, Яблунівська. Що тут? Інші, а ще виставкова Краснокутська, не знайшов, плодик був там. Де вона там в мене задівалась, не знаю. Ну, як є. Так, затягувати не будемо. Зараз, що скажу, Марія прошлий рік і позапрошлий якась була пріснувата, мені не сподобалась. В цьому році ось я скуштував, перед цим відео не, не вийшло. Довольно непоганий смак. Ось вона якраз така маслянистенька, соковита. Ну, якось в цьому році нормально. Невелика кислинка. Цукру небагато. Ну, така їсти можна. Не сказати, що вона зовсім погана. Так. Так. Щось у мене відео на новому телефоні не дуже виходить, якось плаває. Ну, та добре. Тепер ракета. Цю я вже куштував, перестигша вона. Ну, оця. Ну, там що в Марії, що тут такий грушевий запах. Тут більша кислинка, ну і цукру тут більше трішки. Кислиночка є. Шкірка така плотна. Сказав Марії. Хтось говорив, що в неї дуже тверда, ну тверденька теж шкіринка. Мені навіть Марія дужче подобається, ніж ракета. Можливо, ракета ранувато була зірвана. Давайте Вікторія Зимова два. Соковита, в принципі, вже можна споживати. Така напівмасляниста.
Я б сказав, даже масляниста. Щось в настройці відео треба подивитись. Ну, буду вже знімати, як є. Цукор є. Кислиночка є невеличка. Що з Марією, якщо порівняти. Ну от на даний момент мені Марія навіть смачніша. Так, тепер пам'яті князя Трубецького, ця довго лежить. Це така хрустка зараз. Потім вона трошечки розмягчається. Тут запах груша, як груша, не знаю, як оприділити. Солодка. Ледь легесенька така, ну, терпкість є, нема. Мені показало, що була терпкість, немає. Ну і яблунівська смачна, мені найсмачніша, але вона вже перестигла. Вже так трохи малувато соку, вона вже дуже розмягчилася. Да, трішки перестигла, вже не то. Ну, тут що, та й тут таке саме. Мало соку, вже перестигла. Не знаю, кожна по-своєму хох. Нормально їсти, в принципі. Щоб супер-супер тут щось було таке, я б не сказав, що прямо так як кучерянка чи яблунівська в нормальній стиглості. Для мене особисто. Це все особисте. Ну, в принципі, нормально. Вікторія куштували вже. Ну, це перше сигнальне плодоношення. Подивимося далі. Поки дуже такого супер-супер я в ній не бачу. Ну, потім побачимо. Такий огляд груш. Будемо знімати відео. Приймаю замовлення на живці плодових. Багатенько вже і немає в мене там дещо. Ну, позакінчилось. Ну, замовляйте. В опису під відео, в коментарях прайс на живці оставлю. На саджанці. Каталог стараюся навіть до двадцятого, можливо, до двадцять п'ятого січня на весну. Там теж дещо залишилось, яблуні, сливи, трохи абрикос, груш зовсім мало, персика практично нема. На цьому все. Будемо знімати відео частіше. Всім гарного миру, головне, і всього найкращого всім.